Він знімає запобіжника, патрон, патронник заганяє, і отак стоїть, чуть ли, ну, ледь в нас не цілиться і, і трясеться. І я щас думаю, щас як на гачок натисне і просто зажме в якусь машину. Просто от. Е, е, наразі я знаходжусь в підрозділі аеророзвідки. М, ну, фактично знайти, виявити і знищити противника. Ну, там довга історія, не я її насправді обрав, а мене обрали. Тому що в двадцять, під кінець двадцять другого року формувалась наша бригада, і так вже вийшло по послідовності деяких подій, що, ну, приїхав командир, тоді ще е, командир не аеророзвідки, а зараз командир аеророзвідки. Ми з ним поспілкувались, дійшли е, конкретної згоди, і так, в принципі, я і попав в аеророзвідку. М-м, проходити курси, всі можливі, в тому числі і тактичної медицини, і, звісно, польотів на БПЛА, типу там ді джей ай, Аутель е, і навіть крило. Тому що при наборі, коли вибирають людей із певних анкет, то, звісно, пере-, ну, віддають перевагу тій людині, яка має ці курси, яка пройшла, яка вже розуміє, куди вона йде, чим людині, яка, ну, взагалі не мала з тим ніякої справи. Е, типу, якщо брати квадрокоптер, то віддаємо перевагу ді джей ай. Якщо брати, ну, працюємо із квадрокоптерами, е, працюємо із крилами, працюємо е, із еф пі ві, ну, таке, на добровольчих засадах і е, як при можливості. Е, ну, можна привести приклад при штурмах, наприклад. Е, якщо противник збирається штурмувати конкретну позицію, він накопичується на одній із позицій, яка є, е, наприклад, як сказати, е, попередня перед нашою, тобто от наступна. І щоб зробити ривок великими силами і позицію захопити в штурмі, вони там накопичуються, а потім йдуть штурмувати. Е, так от, якщо погана погода, дощ, сніг, то підняти дрон, виявити це скупчення і знищити його артилерією або еф пі ві-дронами, це рятує як хлопцям на позиції, так і знову ж фактично унеможливлює штурм. Але якщо Запускаємо дрон в дощ або в сніг, то він намокає, а вони не мають захисту проти вологи, то в кінці кінців вони виходять з ладу. І таким чином дрон може коштувати життя побратимів, а саме бійців, які стоять в окопах. Або декілька дронів можуть коштувати цих життів. Якщо брати квадрокоптери, то на початку повномасштабного вторгнення у нас їх було, ну, більше, прям більше в рази, тому що у них їх фактично не було. Наразі ми прирівнялися, тобто противник, він закуповує ці дрони, масово закуповує, вчить свій особовий склад літати, і зараз можна сказати, що ну, вони вирівнялись в квадрокоптерах. Якщо брати літаки, то на початок повномасштабного вторгнення на літаках вони мали е, набагато більше літаків типу «Орлан», потім підтягнулися «Зала», «Суперкам», е, «Ланцети», які е, є камікадзе дронами. Е, зараз ми до них знову ж прирівнюємось, ми вчимось на помилках, е, тому відповідно ситуація паралельна така ж, як в квадрокоптерах, тільки там противник прирівнюється, а в літаках ми прирівнюємось. Однаково. Оператор БПЛА – людина з навченими навичками, які вона здобуває внаслідок своєї роботи. А ці навички, вони фактично навчаються під час, коли він працює і втрачає ці дрони. Тому втрачаються і дрони, і люди або уходять, або загиблі, або поранені. Буває різне в житті, тому людей теж не вистачає. Рівень підготовки, якщо знову ж брати квадрокоптери, то нижчий, внаслідок того, що у нас було більше часу навчатись, і ми були е, вже в більшій кількості навчені і забезпечені там ді джей ай дронами, то у нас е, рівень підготовки в таких типах БПЛА вищий. Якщо брати крило, то знову ж у них і було більше, у них було часу більше навчитись, е, то у них там досвіду більше. Е, якщо брати еф пі ві, це, ну, вже не новий засіб, а на там, початок е, їх взагалі не існувало, то зараз досвід, е, ну, в принципі, рівний.
М, Я можу судити тільки з власного досвіду. Ми стояли на позиції, яка була в низині, а вони, відповідно, були на вишині, на, на висоті. І тому їхні засоби РЕБ працювали в рази краще, ніж наші. Ну і загалом, в принципі, я думаю, це не новина, що радіоелектронна боротьба противника, вона, ну, краща, на жаль. Тому справляються, але не так ефективно, як росіяни справляються з нашими дронами. Справляємось по-різному. В основному це антени, підсилювачі, ну, знову ж, навички пілота, тому що піти від перешкод це теж треба навчитись, це теж треба відчувати. Угу. Е, якщо брати будівлю, <laughs> якщо таке можна брати, то це будівля в Бахмуті, яку знищили точкою У. Якщо брати озброєння, то це піон, самохідна, ну, мінометна установка фактично, артилерійська установка великого калібру. Але там не зрозуміло, хто її знищив, тому що туди працювали як ми, так і сусідні бригади, так і е, артилерійська бригада, тому там всі стріляли хто міг, щоб знищити ту установку, тому та здобич, ну, ще невідомо кому дісталася. На, станом на зараз держава підтягується, але, звісно, від волонтерів. Якщо брати мене особисто, то, в принципі, таких надскладних задач не було. Якщо брати підрозділ, це Бахмут. В Бахмуті були надзвичайно складні задачі, але про це більше міг би розповісти мій командир, чим я. От, тому так. Щоби усі усвідомлювали, що це війна за існування України, не тільки як держави, а й як нації, як національності, і щоби кожен був долучений тим чи іншим чином на перемогу, як підтримкою армії, так і самим долученням до армії. Тоді ми переможемо.
В принципі, я думаю, у кожного, хто почав е, свій шлях з повномасштабного вторгнення, по-любому має бути історія, як його чуть не вбило ТРО. Е, ми, ну, в мене це було три мінімум рази. Самий такий е, невизначений і стрьомний був, коли ти взагалі нічого не розумієш. Це двадцять п'яте лютого. Ми заїжджаємо в Київ через е, Білу церкву виходить. І там десь біля Білої церкви нас зупиняє на блокпості, там стоїть один поліцейський і пару ТРОшників. При тому, ну, чуваки, які видно, ну, тільки видали от калаш, вони його ніколи в житті не бачили, походу. От. Ми зупиняємось, а ми е, вже мали е, свою легальну, що важливо, зброю з документами. І вже в спорядженні, тому що, знову ж, тоді не зрозуміло було де, як, що, Д Р Г усюди. Ми зупиняємось, підходить поліцейський щось вияснити до першої машини, у нас було три машини в колоні. От. І я бачу ТРОшника, він стоїть, палець на спусковому гачку, руки отак просто, ну, неїстово трусяться, бо він бачить людей в спорядженні, зі зброєю, незрозуміло, ну, це ж не броньовики там, і ми не, ну, не по формі, ми там хто в мультикамі, хто в цивілці, ну, як попало. І він стоїть, у нього руки, він бачить людей, в фор... він побачив зброю, він знімає запобіжника, патрон, патронник заганяє, і отак стоїть, чуть, ну, ледь в нас не цілиться і, і трясеться. І я щас думаю, щас як на гачок натисне і просто зажме в якусь машину. Просто от. Е- Виходить до нього, у нас був, ну, більшість досвідчених людей, бійців вже, які воювали, мали участь в бойових діях, і виходить до нього дуже досвідчений боєць і каже, типу, ну, з матами, з перематами, каже, що ти робиш? Типу, зніми, ну, зніми магазин, коротше, він, він там на нього кричить, той від того ще більше в шоці. Там поліцейський підходить, каже, не чіпайте його, коротше, відбувається якась ахінея, нас з машин витягують, кажуть, всі на землю. Я думаю, ну все, при... за... класно почав, ну, воювати, клас, зараз мене тут і пристрелять, і ще й свої ж, думаю, клас. Але ні, там розібрались в кінці кінців з тим поліцейським і посідали і поїхали. Зараз склалася така ситуація, що, ну, постійно е, втрачаються дрони, постійно втрачаються автомобілі, постійно втрачаються засоби, там, наприклад, знищили автомобіль, згорів Starlink, генератор, спорядження і тому подібне. Ну, то не надзвичайна ситуація, таке буває. На жаль, це побут на війні. От, і зараз проблеми з транспортом, з транспортом є у моєму підрозділі аеророзвідки шістдесят сьомої механізованої бригади. Е, і ми зараз відкрили збір на машину. Е, За найбільший донат ви зможете виграти кофту. Це кофта моя від Arrowhead Group. Це група «Вістря стріли», в принципі, аеророзвідники, які працюють в артилерії. А за будь-який донат буде розіграно от такий от патч Креміньйонія. Що кофта, що патч Креміньйонія символізує серебрянське лісництво. Це ліс під Кремінній, під Кремінною. Вони символізують перебування там, вони символізують бої там, вони символізують загалом <laughs> всю операцію або весь час, весь проміжок бригади, і не тільки нашої, тому що там побувало дуже багато бійців, які там воювали.